Бо я без холодильника. Ні їсти, ні пити невозможно, все пропадає. На дворі погода ось яка.
Так, полтавець Володимир розповідає про ситуацію, у яку потрапив через різкі перепади напруги під час часткового блекауту у Полтаві. Каже, лише за кілька секунд вийшов з ладу новий холодильник, а разом із ним всі лампочки в оселі.
Погоріли мене всі лампочки кругом, де не були лампочки, всі погоріли. Ну, а холодильник прийшов виключений. На другий день я визвав електриків, прийшли, полізли, коли ноль відгорів у тому, в щитової. Отгорів ноль і то саме. Зробили вони. Появилось нормально кровосвіт, а холодильник включаю, не працює. Мигає і все, тільки півтора місяця, півтора года як холодильник купив.
Володимир додає, схожа ситуація і в сусідів. Напруга в його квартирі піднімалася до двохсот вісімдесяти трьох вольт замість звичних двохсот двадцяти. Тепер чоловік замислився придбати прилади захисту, щоб уникнути подібних втрат у майбутньому. А от полтавець Сергій каже, його техніка вціліла завдяки захисному пристрою, який він встановив заздалегідь.
Мою квартиру захищає этот бар'єр. Стоїть. Я давно його купив і пользуюсь бар'єром. Перепади були дуже здорові. Було до ста сорока п'яти, а потім шістсот, і пішло нижче, нижче, нижче. Цифра побігла до трьохсот, остановилася, а потім триста двадцять і опускалося до двохсот чотирнадцяти. Отакі перепади були. Ну, у мене нічого не згоріло. А в сусідів погоріли, і в кого холодильники погоріли. Звісно, да, це проблема здоровецька дуже сильно для народу.
Через такі стрибки напруги останніми днями значно побільшало звернень до майстерень з ремонту техніки, розповідає майстер одного з полтавських сервісних центрів Олександр. Каже, найчастіше ремонтують холодильники, пральні машини та іншу техніку з компресорами, бо вони найбільш вразливі до перепадів.
Ну, найчутливішим є все, що має компресори, це, ну, можуть бути і мийки, це і пральні машини, це і холодильники в першу чергу, тобто вони зазнають дуже великого впливу, бо якщо напруга занижена, холодильник може не запуститися і після цього може вийти з ладу мотор. Також вся інша техніка теж може дуже погано себе повести, якщо напруга буде занижена або завишена.
А от щоб вберегти свої електроприлади від поломок або ж загорання, варто подбати про захист заздалегідь, радить фахівець.
Якщо є перепад напруги, треба мати якийсь захист, або це буде якийсь інвертор на вході в квартиру, або якийсь пристрій безперебійного живлення, можливо, це буде реле, регулятор напруги, яке зразу відключить всі прилади, які в нього ввімкнені. Будь-що, що може якось захистити. Якщо такого немає, тобто, ну, повимикати всі прилади з розетки.
Тож, щоб уникнути несподіваних поломок та загорянь, спеціалісти рекомендують заздалегідь подбати про захист техніки, встановити відповідні прилади або відключати її від мережі під час стрибків напруги.